Значить, проводиться випадкова вибірка для обрання двох представників з числа громадських організацій для включення їх до складу конкурсного відбору на заміщення вакантної посади директора комунального підприємства Білоцерківської міської ради дрібнороздрібного підприємства торгівлі «Забота» за допомогою програми «Рандом». Значить, два списка є: опрацьована та вихідна. Олег Володимирович, розкажіть, кого ми ще виключили? Ми виключили двох кандидатів.
Так. Спочатку всіх чи ні?
Ні-ні, що всіх
Виключили двох кандидатів, які вже системою рандом були обрані для іншого конкурсу.
обрані?
Це Київська обласна молодіжна громадська організація Федерація чотири, Мороз Віктор, та,
Учасників АТО.
та учасників АТО
АТО та бойових дій. Що?
та бойових... Так, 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 так. А, учасників АТО та учасників бойових дій Білоцерківщини Штонда Максим Вікторович.
Значить, приступаємо до випадкової вибірки.
Дивись.
Ні, ви у нас будете як свідок проходити.
Ні, ну лучше.
Я все одно нічого не бачу там. Лізти на голову людині.
Ольга Васильівна научить.
<laughs> Ще не вивчила алфавіти для сліпих.
Та боже упаси. Що таке говорити?
А тепер куди й хочеш попасти, ти не попадеш. Просто можуть показувати, говорити, да, ми хочемо, да, ми будемо. А от працювати ніхто не хоче. І це постійно. І це так постійно.
Значить, дієва молодь Істомін Сергій Вікторович.
Буде жарко.
Набираємо його.
Захід. Ніхто йому нікому на підприємство, яке він хотів попасти. Через півчаса слідуюче знову. Все,
Сергій Вікторович, відділ кадрів міськвиконкому. Значить, за результатами випадкової вибірки ви обрані до складу комісії по проведенню конкурсного відбору на заміщення вакантної посади дрібнороздрібного підприємства «Забота», який відбудеться шістнадцятого о чотирнадцятій тридцять. Ви зможете взяти участь в роботі комісії? О чотирнадцятій тридцять, значить шістнадцятого о чотирнадцятій тридцять. Да, будь ласка, до побачення. Угу.
Дав згоду.
Все.
Значить, приступаємо до вибірки другого.
Друге. Да, благодійна організація «Благодійний фонд Ніка Україна».
Ще раз, будь ласка.
Благодійна організація «Благодійний фонд Ніка Україна».
Знайшли? Єсть. Курочка Олена Геннадіївна. Набрали? Олена Геннадіївна, доброго дня вам. Е, Це вас турбує відділ кадрів міськвиконкому. Значить, за результатами випадкової вибірки е, ви обрані до складу конкурсної комісії по проведенню конкурсного відбору на заміщення е, вакантної посади директора комунального підприємства дрібнороздрібної торгівлі «Забота», яке відбудеться шістнадцятого числа о чотирнадцятій тридцять. Е, Чи зможете ви взяти участь в роботі конкурсної комісії? Да? Значить, шістнадцятого о чотирнадцятій тридцять. Будь ласка, все добре, до побачення. Да. Угу, до побачення. Значить, кандидат дав свою згоду. Ітого, за результатами випадкової вибірки у нас є два представника до складу конкурсної комісії. Істомін Сергій Вікторович, громадської організації «Дієва молодь», і Курочка Олена Геннадіївна, благодійна організація, благодійний фонд «Інка України». Все.